Привіт усім! Якщо вам важко зрозуміти "Кавказ" Тараса Шевченка, обов'язково перегляньте це відео, ми розкриємо приховані перлини цього шедевра. Написаний у 1845 році, "Кавказ" – це не просто поема, це сміливий виклик гнобленню та заклик до свободи. Слова Шевченка були настільки потужними, що їх сприймали як загрозу для Російської імперії. А чи знали ви, що головний герой поеми – реальна історична постать? Це убіхський лідер Хаджі Гірей, який боровся проти російського вторгнення. Шевченко зображує його як символ спротиву. Поема також відображає особистий досвід Шевченка. Він був засланий до казахських степів, де на власні очі побачив жорстокі реалії імперського правління. Його яскраві описи оживляють цю боротьбу. І ось цікавий факт: "Кавказ" наповнений потужними образами та метафорами. Шевченко використовує Кавказькі гори як символ непохитної сили та свободи. Тож